5 жовтня ЖФК «Полісся» на домашньому полі зустрівся із ЖФК «Сістерс». Поєдинок розпочався з атаки житомирянок. І вже на другій хвилині Діана Мущенська забила швидкий гол.
Діана Мущенська, 19-й, та Наталія Корнацька, 11 номер по флангах. І попереду Юлія Стець, номер 87-й. Та поруч Тетяна Тріль. Зараз класна атака. Момент у житомирянок. Прострільна передача. Це гол! 1-0!
На 10-й хвилині «Сістерс» зрівняли рахунок. Відзначилася Ірина Майбородіна.
Зараз момент у Сістерс. Скидка і 1-1. На 10-й хвилині.
Напружена боротьба тривала. І вже за кілька хвилин Тетяна Тріль знову вивела вовчиць уперед.
Тимур Кулмалієв з юнацької команди дуже красиво забив. Потім Євген Микитюк. І ще удар! І м'яч у воротах! М'яч у воротах! 2-1! Тетяна Тріль!
Наприкінці першого тайму Діана Мущенська оформила дубль. І на перерву команди пішли з рахунком 3-1 на користь господарок поля.
Подача. Ух ти! 3-1! Чи зарахують? Так, зараховують! Немає офсайду. Діана Мущенська оформлює дубль.
У другому таймі боротьба не стихала. Обидві команди створювали гострі нагоди. На 74-й хвилині ЖФК «Сістерс» успішно реалізував пенальті, а згодом Сон Кенг забила третій м'яч у ворота житомирянок.
Подача. Удар! М'яч у воротах. Те, про що я попереджав буквально щойно. Третій гол забивають футболістки Сістерс.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 3-3. Команди розійшлися нічиєю.
Жаль від того, що втекло три, але і скажу, і радий тому очку, яке взяли з такою командою, з таким суперником, яким сьогодні ставить перед собою максимальні цілі. Так що будемо говорити про позитив.
Було багато моментів, багато голів. Ми все ж таки граємо для вболівальників. По-перше, стосовно якості гри, ну, треба відзначити дуже багато помилок. Сьогодні нам гра не вдалася, скажімо відверто. Ми багато помилялися і, на жаль, це були такі фатальні помилки.
Наразі ЖФК «Полісся» займає шосте місце у турнірній таблиці чемпіонату України з футболу серед жінок. Наступний матч житомирянки зіграють 2 листопада проти ЖФК «Металіст» 19:25.